Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, Alla Nikitiuk, мене звати Алла, і сьогодні приготуємо домашнє морозиво Kit Kat, яке полюбляють всі діти, ну і дорослі не відмовляться поласувати смачним домашнім морозивом. Приступимо до приготування. Шоколад Kit Kat потрібно подрібнити або ножем, або блендером. Нам потрібне згущене молоко, яке я готую сама. Його відеорецепт є на моєму каналі. Наливаємо вершки жирністю 35% та додаємо ванільний цукор і збиваємо за допомогою міксера до м'яких піків. І починаємо додавати згущене молоко. І вершки, і згущене молоко мають бути завчасно охолоджені в холодильнику, тільки тоді вершки зіб'ються ідеально. Додаємо подріблений Kit Kat, лише половину, половину лишаємо в шоколад. І перемішуємо лопаткою. Недовго, тільки для того, щоб маса увібрала всю крихту. Масу викладаємо у силіконові форми або за допомогою ложки, або за допомогою кондитерського мішка. Та вставляємо дерев'яні шпажки. Форми можуть бути різні за бажанням, але силіконові використовувати дуже зручно. Та лишаємо в холодильнику для охолодження протягом 3-4 годин. Можна використовувати будь-яку ось таку силіконову форму. Полити її потім шоколадом та подавати як морозиво торт. Шоколад розтоплюємо, можна використовувати будь-який на ваш смак, молочний, чорний або білий шоколад. Та додаємо олію соняшникову без запаха. І перемішуємо до однорідності. Охолоджуємо до кімнатної температури, додаємо подріблений Kit Kat та перемішуємо знову ж до однорідності. Виливаємо у зручну чашу, я використовую ось таку високу. І кожне морозиво занурюємо в шоколад. Шоколад дуже швидко застигає. Викладаємо на пергамент та можемо зберігати морозиво в холодильнику і смакувати ось таким смачним домашнім морозивом Kit Kat. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані на початку відео та знизу в описі на українській, англійській та французькій мові. Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!